Михайло, скажіть, будь ласка, все ж таки ота історія, про яку ми почали чути кілька тижнів, може вже місяць тому, з приводу повторного ймовірного чи можливості повторного наступу на Київ в лютому-березні. Це теж все те саме, це оцей резерв формується, чи, і, і чи можливо не Київ, чи справді це тепер буде Лиман?
Ні, ну це, це точно буде не Лиман. Тобто, в чому цінність, в принципі, білоруської території, вона дуже довга, я маю на увазі кордон під тисячу кілометрів, і там можна дійсно проводити дуже багато операцій, як справжніх, так і відволікаючих. Це ідеальна територія для відволікання зусиль української армії, яка, наприклад, збирається проводити операцію на півдні або на сході, і в цей момент виникають якісь провокації чи незрозумілі рухи військової техніки в Білорусі чи коло українського-білоруського кордону. Добре, що у нас дуже потужна розвідка і можемо, в принципі, в масштабі реального часу бачити, чи це реальне переміщення для посилення угруповання, чи таке угруповання вже існує, чи це просто демонстрація для того, щоб дійсно вести е, нас в оману. І тому зараз відзначаються лише демонстраційні дії, але я думаю, що далі буде наростати якраз провокативні дії і, і кроки росіян для того, щоб продемонструвати реальність е, наступу з Білорусі. До речі, цього тижня була дуже потужна інформаційно-психологічна операція, розповсюдження в телеграм-каналах, що вже створене угруповання, що з двадцять п'ятого на двадцять шосте піде якийсь е, наступ стратегічний з Білорусі. Нічого цього нема, тобто там немає військ достатніх для проведення будь-яких дій. Але інформаційно-психологічні операції тривають, оце напруження, тривожність для того, щоб зародити українців якісь негативні очікування і ну, підірвати нашу довіру до, до, до того, що відбувається.